Вітаю вас! До вашої уваги рубрика програм «Як правильно». Помилок у буденному побутовому мовленні не уникнути. Їх, напевне, припускаються навіть досвідчені мовознавці та філологи. Проте вчитися ніколи не пізно, розширювати свій словниковий запас, цікавитись лексичним значенням слів та намагатися не вживати мовні кліше. Як правильно, усмішка чи посмішка? Різниця префіксів дає словам нове значення і в цьому конкретному випадку породжує антоніми. Помилково поширеним словом є посмішка. Кажуть «посміхнися» або «весняне сонечко дарує нам посмішку». Насправді словник роз'яснює, що посмішка – це форма кепкування. Коли людина посміхається, то глузує з когось. А от добрий намір і щирий прояв означає саме слово усмішка. Говорімо правильно, мова має значення. До нових зустрічей!